На хвилі Радіо «Голос Києва» програма «Столиця. Події і факти». У студії Анатолій Тарасенко. Вітаю. Завершення року – це завжди підбиття підсумків зробленого. Більшість із нас це робить хоча б порухово, аби аналіз допоміг уникнути в наступному помилок і додав нових можливостей у здійсненні планів. Безперечно, аналіз життя міста вимагає більшої конкретики, ширшого обсягу показників. Цим займаються відповідні аналітичні державні і комунальні служби. Втім, і політики та й громадськість теж не залишаються осторонь цих процесів, коментуючи ті чи інші аспекти діяльності, зокрема і міської влади. Долучиться сьогодні до цього і наша програма, запросивши в якості фахівця колишнього очільника міста Леоніда Косаківського, який опублікував деякі свої спостереження і нотатки на сторінці у Фейсбуці. Пане Леоніде, пам'ятаєте, що в Радянському Союзі одній з популярних газет центральних була рубрика «Якби директором був я». Ми можемо в такому ключі з вами обговорити цей рік, як влада спрацювала?
Можемо, але справа в тім, що я вже був директором. Якщо ви маєте на увазі місто, я можу таки порівнювати.
Ну, так я, так я чого і запитую, чи згодні ви саме в такому ключі провести програму?
Будь ласка.
Давайте тоді почнемо із того, що добре було за цей рік зроблено владою.
Відчуття такі двоякі, тому що з одного боку і робиться нібито багато, і є якісь позитивні зміни, але тим не менш вони не складаються от як пазли в загальну картину, яка би сприймалась людьми. І в цьому, мені здається, головна проблема цієї влади, що вона не запропонувала того, що люди би підтримали. І ми бачимо по рейтингам, що, на жаль, він неухильно рейтинг повзе вниз. Це свідчить про те, що люди не завжди і не повністю сприймають те, що робиться цією міською владою. Хоча, дійсно, в поточному режимі робиться чимало, але тут треба завдячувати, в першу чергу, киянам, завдяки яким місто, слава Богу, прожило цей рік, і, дай Боже, будемо мати таку можливість і на майбутнє.
Нещодавно пан Кличко, мер столиці, відзначав річницю перебування його при владі. Ну і він, звичайно ж, похвалився деякими своїми результатами, зокрема, зрушеннями, як він вважає, у транспортній системі столиці.
Ну, я не бачу таких зрушень. Ну, давайте подивимось по пунктам. Спочатку давайте, напевне, поговоримо про бюджет, який є вихідним для вирішення цих проблем. От сьогодні влада хвалиться, що у нас бюджет тридцять вісім мільярдів на наступний рік.
Так.
Шумлять фанфари, що це велике досягнення міської влади. Але давайте подивимось реально по наповненню. Що таке сьогодні тридцять вісім мільярдів? Це півтора мільярда доларів, якщо перевести в такий еквівалент.
Ну так.
Десять років тому бюджет міста був п'ять мільярдів. Але проблема не в загальних цифрах, а в тому, як використовуються ці кошти і чи допомагають вони вирішити ті чи інші проблеми. От дивіться, давайте до транспорту. Метро.
Це перша адміністрація за часи незалежності, яка не вела жодної станції метро.
Я згоден.
І перспектив жодних ми сьогодні не бачимо.
Нуль. Там які...
Ми свого часу вводили щорічно по станції метро, була програма, яка реалізовувалася.
Але без допомоги центральної влади не могли б ми це зробити все.
Справа в тім, що коли я працював, у нас сімдесят відсотків ми фінансували за рахунок міського бюджету, і тільки тридцять відсотків підтягували за рахунок центральної влади.
Ага.
Зараз все робиться навпаки. От подивимося, що в бюджеті з цього приводу зазначено. По двадцять мільйонів гривень на проектування Нової Біличі станції Виноградар і на Подільський мостовий перехід п'ятсот вісімдесят вісім мільйонів. Що це означає? Загальна вартість кошторис одинадцять цілих три десятих мільярди, тобто доведеться ще по тим цифрам, які зазначені в бюджеті, витратити сім цілих дві десятих мільярдів з урахуванням того, що вже зроблено там. Тобто такими темпами знадобиться ще дванадцять років, щоб завершити це будівництво. Прийнятно це для Києва? Ні. Тут треба в рази збільшити фінансування, щоб ми нарешті відкрили зелене світло і запустили Подільську Воскресінську лінію метро, без якої місто вже потерпає, і особливо мешканці тих мікрорайонів. І сьогодні намагання замінити це якимось іншими варіантами, да, але вони не витримують жодної критики.
Ну, є там пропозиція. Полоси такі виділити для швидкісного громадського транспорту.
Да, тому що, по-перше, треба враховувати, що це додаткове навантаження на атмосферу, екологічні викиди, тому що сімдесят відсотків у нас викидів дає автотранспорт, а по-друге, це не розв'яже тієї проблеми, яка сьогодні існує.
Ну, це так.
Ну, а якщо взяти, наприклад, по тому ж транспорту, закупівлю нового рухомого складу, то в загальному вимірі це менше, ніж ми робили в свої часи. Свого часу більше закуповували щорічно транспорту.
А де ви гроші брали?
Справа в тім, що ми концентрували кошти на тих проблемах, які потребують негайного вирішення. Коефіцієнт корисної дії у нас був вищий, ніж сьогодні, хоча бюджет було в кількісному вимірі залучено менше. Справа в тім, що у нас була структура інша абсолютно доходів, тому що у нас шістдесят відсотків давав прибуток підприємств, да, і ми могли працювати з підприємством з тим, щоб наповнити.
А зараз ви відчуваєте, влада взагалі згадує про промисловість?
Ну, промисловість, якщо взяти кількість працюючих, у нас сьогодні вже на четвертому місці, а було на першому. Будівництво у нас було на третьому місці, зараз на дев'ятому. А на перше місце по, да, по зайнятості населення вийшла оптова роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів, мотоциклів.
Навіть будівництво на дев'ятому місці?
триста сорок дев'ять тисяч.
Ну, це, ну, це Нікарагуа, Гондурас.
Зайнято у нас в всій сфері, а всього населення зайнято один мільйон триста п'ятдесят сім тисяч чоловік. До речі, якщо вже завершити по бюджету, то треба сказати, що на наповнення бюджету треба подивитися інфляційний звіт Національного банку, мають вплив переважно інфляційні чинники, зростання зарплати там і деякі інші показники, які абсолютно не мають стосунку до діяльності міської влади, це загальноекономічні чинники.
В той же час, у дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять восьмого дванадцятого, голосами представників удару і більшості мажоритарників від Києва були внесені зміни до бюджетного кодексу, і ми почали отримувати замість шістдесяти відсотків П Д Ф О, податку на доходи фізичних осіб, лише сорок відсотків.
Ну так.
За оцей час, за рік і останньої каденції, і два з половиною року загального перебування при владі, нинішня адміністрація так і не вирішила цю проблему, хоча постійно обіцяють нам цю несправедливість усунути. А це додатково шість мільярдів коштів доходної частини бюджету. Друга проблема – житлово-комунальний комплекс.
Якраз хотів запитати, тут успіхи чи навпаки?
Ну, мені здається, що сьогодні жахливий стан наших будинків.
От я читав вашу статтю в Фейсбуці, ви показуєте, скільки зараз після реформи, ну, ЖЕКів зараз немає, скільки там зараз людей опікується будинками, там, каналізацією, електрикою. Я повністю з вами згоден, якщо якась аварія, то добитися, щоб хтось вчасно приїхав, просто неможливо.
Ну, тут, з одного боку, вбивається існуюча система ЖЕКи і обслуговуючі організації, а нового на цьому місці не з'являється, нічого не пропонується. Про яку якість обслуговування можна говорити, як до них достукаєшся, як їх покличеш. Крім іншого, у нас фактично провалилась ОСББзація будинків, так звана. Сьогодні, за останніми даними, які от є в програмі соціально-економічного розвитку міста, щойно затвердженої міської ради, у нас десять і дев'ять десятих відсотків загальна доля О С Б Б в житловій площі міста Києва. Тобто фактично за цей рік нічого не додалось, тільки там сто сорок чи сто п'ятдесят нових О С Б Б створено переважно в щойно введених в експлуатацію будинках. А чому люди не йдуть в О С Б Б? Тому що давайте подивимось, в якому стані наші будинки. Міська влада сама про це каже, що шістдесят відсотків будинків наших вичерпали ресурс, потребують там серйозних капітальних вкладень для того, щоб їх привести до ладу. Це стосується майже одного мільйона осіб, тобто шістсот тисяч сімей.
І у кожному будинку ліфти в такому ж самому стані.
Про ліфти це окремо, так?
Окремо.
Да. І на кожний будинок потрібно три з половиною — п'ять мільйонів, щоб їх привести до ладу. Якщо розкидати на людей, то це з кожної сім'ї треба квартири по п'ятдесят тисяч зібрати. Можуть ці люди зробити?
Нереально.
Це нереально. Загальна сума, якщо порахувати, у нас одинадцять там з невеличким загалом тисяч будинків в місті Києві, якщо шістдесят відсотків від них і помножити на ту суму, яка потребується на ремонт кожного з них, то загалом потрібно коштів в розмірі цьогорічного бюджету міста Києва.
Ну ми ж не можемо все це закидати саме цій владі, це ж накопичилося, накопичилося.
Безумовно, так, безумовно. Але тим не менш, влада ця має щось робити, давати якусь перспективу і якимось чином це відображати в бюджеті і в програмі соціально-економічного розвитку. Цього немає. Ну, от дивіться, ліфти ви згадали. двадцять дві тисячі ліфтів у нас в місті Києві, з них дев'ять тисяч вже сьогодні потребують заміни. І така кількість постійно буде збільшуватися. Що ми маємо в бюджеті на наступний рік? дев'яносто мільйонів заплановано. Це вистачить, щоб відремонтувати чи замінити сто п'ятнадцять ліфтів. Якщо порахувати, такими темпами нам знадобиться сімдесят вісім років, щоб вирішити цю проблему. Ну, якщо вже завершити оцю частину, тобто житлово-комунального комплексу, давайте ще візьмемо таку болючу соціальну проблему – житло. Як не дивно, в наш час вона зменшила, зараз вона росте. Зараз вже шістдесят тисяч складає загальна черга. А квартир для них виділяється крихта. Якщо в наші часи ми щомісяця, підкреслюю, щомісяця видавали тисячу сто ордерів, і люди могли покращити житлові умови, причому це ми будували самі, а не з неба це нам все падало, то зараз загалом на рік ця цифра складає шістдесят. Тобто п'ять сімей отримує можливість покращити житлові умови не, не так, за рахунок міста.
За рахунок міста.
А на сімнадцятий рік заплановано для придбання квартир черговикам смішні цифри – десять мільйонів. Тут треба, я думаю, пересмислити ці речі і не треба розповідати, що там хтось не відраховує житлову площу, треба просто будувати її. Ну і дивіться, якщо вже говорити про будівництво, дитячі садки. Сьогодні у нас загальна черга двадцять шість і шість десятих тисяч осіб.
Ого.
На жаль, тими темпами, як вирішують це питання, нам ще також доведеться довго чекати, поки вона, ця черга буде зліквідована. На наступний рік заплановано введення в дію трьох дитячих. Ми з вами в минулих передачах говорили, що ми свого часу за три роки в Києві ліквідували чергу, будували по сорок дитячих садків і шкіл от, за свою каденцію.
Повністю так.
Десь на рік це було по сім-десять дитячих садків. Я думаю, що треба також кількість таких об'єктів збільшувати, ну і паралельно це робити поадресно, тому що нам вже не загальна цифра потрібна, а треба робити там, де є в цьому дефіцит, в нових мікрорайонах, особливо там в мікрорайонах старої забудови і так далі.
І хотів би зачепити дуже болючу тему. Ви ж пам'ятаєте, Київрада на одному з своїх пленарних засідань, депутатський корпус ледве не стовідсотково сказав, що Київ проти таких тарифів і що він не підтримує, і ледве не закликали киян не платити за новими тарифами. І сам пан Кличко сказав, що він і його команда з усіх сил бореться, щоб ці тарифи не були впроваджені.
Ну, мені здається, це найбільш незрозуміле рішення, тому що воно абсолютно не підготовлене, не мотивоване і зразу зрозуміло, що мало в основному піар-навантаження. Після цього ніхто нічого не робив, воно не вплинуло жодним чином на тарифну політику. Розраховано було до першого жовтня, коли воно вмерло, навіть про нього ніхто не згадав. А потім давайте почитаємо прем'єр-міністра, який сьогодні коментує ці всі речі. В міській владі, здається, мені потрібно змінити своє ставлення до вирішення чи інших ще проблем. Тому що коли щось у них не виходить, вони кажуть, не я і хата не моя, це не ми, це там уряд, центральна влада, і ми не, і до цього не маємо стосунку, до злочинності, і це нас все не стосується. Коли щось там добре, як, наприклад, з наповненням бюджету, це ми. Хоча в даному випадку вони до цього мають менший стосунок, ніж там, як ми говорили, загальноекономічний чинник. А прем'єр-міністр чітко сказав останній раз, от кілька днів тому, що треба міській владі подумати про свою відповідальність місцевій владі загалом, тому що ці всі тарифи, вони були погоджені на місцевому рівні, тільки після цього вони потрапили на центральний рівень, і ен ка ер е їх затвердило, а Кабінет міністрів ухвалює тільки граничні якісь показники. Тому я думаю, що свою частину роботи про зменшення тарифів, зменшення тягаря для людей в цьому сенсі міська влада також повинна робити, ми цього не бачимо. Але взагалі-то, мені здається, що тут міська влада, скажімо так, умила руки цієї проблеми і залишила киян на призволяще, тому що, на жаль, ці тарифи, вони непідйомні для більшої частини людей.
Вам зручно відповісти на запитання, чи на своєму місці пан Кличко?
Ну, це не мені вирішувати. Я за нього голосував, за нього голосував перший раз, так?
Тому я за нього голосував.
Так, скажу відверто. І мав надію. Він, мені здається, гарна людина, напевно, прагне щиро щось зробити, але мені видається, що він був би кращим мером для благополучної європейської країни.
Типа Брюсселя, Гамбурга.
Да, де налагоджено все. А в Києві зараз потрібно абсолютно інший стиль керівництва, інші підходи, тому що тут потрібно менеджерські здібності кризового менеджера. І мені здається, отут треба Віталію Володимировичу трошки посмислити, подивитися, як люди ставляться, як оцінюють його роботу, і подивитись на роботу свого оточення.
Якраз хотів запитати, як, на ваш погляд, команда в нього?
Апарат, який не справляє... Мені здається, що це найбільша помилка Віталія Володимировича, який покликав свої помічники тих людей, які не мають для цього відповідної підготовки, здібності, і вони створюють йому додаткові проблеми.
А дехто взагалі підставляє?
Ну, це вже інша річ, я думаю, що вони там розберуться.
Ну і останнє, на початку нашої розмови сказали, що от діяльність нинішньої столичної влади, вона таке не справляє мозаїчне враження. Чи не тому це, пане Леоніде, що в нас таки немає справжньої стратегії розвитку міста?
Ну, її дійсно і немає, тому що те, що опублікували зараз, це набір гарних картинок і не більше того, навіть гірше, ніж була попередня, тому що там хоч якась конкретика була. Випав абсолютно блок взаємовідносин з Київською областю, що є, що є неприпустимим.
Ну, нуль. Нуль.
Але стратегія – це той, не той документ, про який ми маємо говорити, тому що він не передбачений жодним законодавчим актом. Нам потрібно говорити про генплан.
Ну, зато він, ну, зато він узагальнює, знаєте, такі майбутнє таке бачить.
Да, ну, це бачення, скажімо, да. Законний документ, який потребується, це генеральний план, з яким зараз є великі проблеми, програма соціально-економічного розвитку і бюджет. Ми про ці речі говорили. Тому, дійсно, мені здається, місто має визначитись з перспективою свого розвитку. На мій погляд, це має бути як центр великої агломерації, в партнерських стосунках з областю і іншими прилеглими територіями, зменшення навантаження на Київ як центру агломерації, і розвиток його, як це робиться в інших мегаполісах і в інших столицях світу.
Це наша остання передача, пане Леоніде, у цьому році. Ми можемо привітати разом з вами киян з наступаючим роком і що їм побажати?
Ну, я хотів би в першу чергу висловити вдячність киянам, тому що якби сьогодні говорили, спробували мене запитати, хто киянин номер один, то я би сказав, що це звичайний мешканець міста, котрий не спасував від тих всіх життєвих проблем, витримав всі експерименти влади і при цьому зберіг любов до життя і надію на краще. Оце, мені здається, є те, за що киян треба подякувати. Ну і крім того, кияни справжні патріоти, тому що патріот сьогодні вимірюється чим? Це працею на те, щоб змінити життя на краще і пройти всі випробування, які випали на нашу долю. Тому я побажав би всім городянам здійснення всіх їхніх мрій. І давайте любити наше місто і робити його спільно кращим.
До побажань гостя програми «Столиця події факти» Радіо «Голос Києва» Леоніда Косаківського приєднується творчий колектив випуску, режисер Любов Калабіна, звукоператор Тетяна Тищук, автор і ведучий Анатолій Тарасенко. Зичимо слухачам всіх гараздів і успіхів у всіх починаннях. Всього найкращого. Любіть Київ!